Стройка! День сто сімдесят другий. Ну що ж, вельми шановна спільното. Сьогодні в нас субота і сьогодні у нас підсумки тижня. Підсумки не будуть довгі, бо в принципі робота була одноманітна і, можна сказати, це не підсумки тижня, а підсумки не до тижня. Бо з цього тижня я працював плюс-мінус три дня всього-навсього. Тому поїхали! Почнемо з самого головного. Я нарешті закінчив плиточні роботи на балконі і на лоджії. Показую вам результат. Плиточку я помив, плиточку я почистив, почистив шви. Вона, в принципі, готова до фугування. Ось так виглядає наша плиточка. Все гарно, все більш-менш рівно. І що саме головне в таких місцях – мінімум зазубрин. Це саме основне. Тут ми всюди будемо закривати ці щілини, шпарини плінтусу. Так що по тому я взагалі не парився. Всюди по колу в нас буде плінтус, а в районі дверей у нас буде такий П В Х-бордюрчик. Плюс-мінус два сантиметри або півтори він в висоту. Він кутовий, похожий на багет. Тільки він П В Х. Приклеїмо його на силікон і все. З другої сторони точно так само ми приклеїмо на ламінат. Правда, до ламінату ми не будемо клеїти, будемо клеїти до самих дверей, щоб ламінат їздив туди-сюди. Так виглядає наш балкон. Нарешті все закінчено. Можна сказати, брудні роботи закінчені. Єдине, що лишається, це закидати підвіконня, які мені встановили також цього тижня. По підвіконнях я показував. Тут нічого не змінилося, я нічого не робив, нічого не підрізав, бо в мене була місія закінчити плиточні роботи. По даній плитці можна сказати, що все. Плитки мені хватило, клею мені хватило. Клею лишилося трішечки і плиточки лишилося з цільних рівно дві плитки цільних. Дуже багато підрізок залишилося. Це все буде викидатися. Єдине, що деякі підрізки цільні я використаю в кладовій. Ось тут. Я з підрізок планую. Отут у нас буде пральна машинка, і я не хочу тут пластиковий плінтус, я обкладу підрізками поздовжніми, які в мене лишилися цільні, ось цей монумент. Можливо, і лишиться на ось ці Місця. Ну, тут я не маю бажання з ними бавитися, якщо чесно, бо різати болгаркою дев'яносто сантиметрів керамограніт довжину зовсім непросто і немає в мене бажання. Ось це все мусор. Дуже багато, скажете, не економно, ну, щоб було гарно, інакше не получиться. Тільки так, ось маю на увазі про ці довгі підрізочки. Можливо, і назбираємо на кладову повністю, ну не знаю, будемо бачити. Ще я що хотів сказати. Були зауваження по викладанню плитки одним пластом. Чому я цього не робив, чому я робив з поріжками? По трьом причинам я цього не робив. По-перше, якби ми починали, припустимо, з ванни, ми би тут вийшли не так, як мені потрібно, тут би вийшли не так, як мені потрібно, ну і в кладовій. І було би набагато більше поздовжніх підрізок. Тобто ми би сюди вийшли там на середину плитки і ту плитку би різали з цієї сторони поздовж і з цієї сторони поздовж. Друга причина – це у нас різні рівні по приміщеннях. В ванні у нас один рівень. Кладова у нас сама вища, а коридор плюс-мінус середнє значення. Я постарався, щоб перепадів не було відчутно. Все у нас тут вийшло гарно. А на кухні в нас ще нижчий рівень за ці всі попередні. Так що виникли ось такі поріжки. Ну і третя причина – це в нас терморозрив. Плитка в нас довга, вложена вона поздовж. І якби ми ложили, тут у нас починається одна плитка і закінчується там. На другій стяжці різні стяжки по-різному грають, по-різному скорочуються, розширюються. Плюс у нас тут тепла комунікація, опалення, в ванні тепла підлога, тому це досить ризикована акція викладати плитку одним контуром. Не так воно гарно виглядає з поріжками, але нічого в цьому страшного немає. Поставляться двері і воно кидатися в очі не буде. Тепер йдемо на лоджію. Я трішечки відійшов від теми, но тема по плитці все рівно, але не так. Так виглядає наша лоджія. Я сьогодні закінчив цей ряд. Ну і це все в нас підрізки. Тут у нас велетенський клин, як я і говорив. Ось так. Тут вужче, там ширше і добряче ширше. Нагадаю, в кухні в нас тут навпаки. У нас тут широко, а там вузенька підрізочка.
І я можу сміло сказати, що ось ця фасадна стіна лоджії в нас рівно перпендикулярна ось цій стіні. А чому я так можу сказати? Бо тут я починав від стіни вкладати плиточку, ей, фокус. Тут я починав від стіни, і що у нас вийшло? У нас шви в кухні і на лоджії паралельні. Ми можемо бачити, як перекошено стоять двері, перекошено стоїть стіна, а самі шви у нас паралельні. Тобто, якби не було дверей, і ми би пішли звідси цільними плитками, плюс-мінус, як тут, бо в нас тут підрізки без клину, ми би вийшли рівно до цієї стіни на лоджії. І все би було в нас гарно. Тут взагалі виходить ніби цільна плитка, якщо двері забрати чуть-чуть ширше. Досить непогано і досить гарно. Тут також у нас все в плоскості, все гарно. Зазубрин мінімум. Лоджія мені, до речі, пішла досить гарно. Ось ця частина основна, а з цією я набавився. Ну, ці ряди не просто робити. Тепер нагадаю ще раз, на вкладання плитки на балконі і на лоджії в сумі мені пішло чотири дня. Тобто один день я кладу основну масу плитки, це є чотири ряди, до того місця, поки я можу ходити. От тих півтора ряда я залишаю, щоб мені доложити і вийти. Інакше я не вмію ложити, як, як ложить за один раз повністю все. Ну і це не получиться гарно і акуратно зробити, якісно. Бо як просто накидати можна, а якщо ми хочемо, щоб все в нас було рівно в плоскості і не було зазубрин, треба робити поступово. За один раз гарно цього якісно не зробиш. Тому я виложив спочатку на балконі чотири ряди, потім я закінчив на балконі півтора ряда з підрізками. І точно так само на лоджії. На третій день я виложив чотири ряди на лоджії основних і закінчив підрізочками сьогодні. Цей ряд і ці підрізки, як я говорив. Тут ми також дамо плінтуси звичайні пластикові і все. По підвіконниках показую тут. Так у нас виглядає підвіконник. Він втоплений, вглиблений в стіну з цієї сторони і з цієї цільний підвіконник десятисантиметровий по глибині. Ну і тут підвіконник, тут був бляшаний відлив, ми замінили на П В Х підвіконник.
В принципі, по балкону вже лишилося по балконах роботи мало. Закидати так само, як і на балконі, оці всі щілини під підвіконником. Це все заштукатурити, зашпаклювати і пошкурити все разом. Цю стіну, стелю, відповідно, на балконі. Стіни і стелю. І можна все ґрунтувати і красити. Нагадаю, в нас балкони будуть білі, бо світла в нас тут небагато, тому я прийняв рішення фарбувати в білий колір, щоб в нас було більше світла в самій квартирі, щоб в нас з балконів відбивалося світло на кухню і в спальню. В принципі, все, що в нас відбулося за тиждень, показав, розказав. Тут у нас, до речі, теж вже шви почищені, там, де можна було це зробити, і перемита підлога, щоб можна все було гарно вам показати. Все. Наразі наші роботи плиточні закінчені. Коли я тут буду, не знаю. Далі я планую пофугувати обов'язково на балконі та на лоджії, а потім вже робити роботи з шпаклівками і штукатурками, щоб мені не забивала суміш шви, щоб я знову їх не чистив і не мив. Якось так. Така в нас була строєчка. Бувайте, не знаю доколи, бережіть себе і дякую за увагу.